Це саме краще, що було на ринку. Ніяких 100 грам не дав.
Мені самій цікаво, бо по відео дивилася, а тут дивись.
Привіт, друзі! Не годен я з'їхати з цієї теми. Доволі класно. Ми, не я. Доволі класна, суперова, бомбезна штука. Хто має, той знає, хто не має, дай Бог, щоб мали. Скажу вам по правді, хочеться всього попробувати. От від і до. Просто наскільки смачно, наскільки дивишся нюанси певні, дивишся, поправляєш сам себе, інформації доволі багато, щось пробували із того. Не так виходить, ну теж і не рецепт тут розмовляти, про то нічого не будемо, поправляти також нічого не будемо. Попробували після того. Також певні рецепти, подивилися, побачили, зробили висновки, такі для себе робили, а трішки торганули. І набагато краще переробляти свинину, чим продавати м'ясом і салом. І почеревиною. Ну, сало, можливо, там не сильно, воно так іде, по правді вам скажу. А от почеревина і ковбаса з тим, що ми займалися, просто бомба супер. Трішечки затрачається час, але з такою коптильнею, автоматикою це питання просто задоволення. З такими бочками, то там потрібно трішечки, ну цими саморобними, трішечки погратися, походити, подивитися, понюхати, пощупати, як те ще казала, попробувати. А з цим я вам скажу, що доволі класно. Торганули зеленою і задоволені цим самим результатом. Доторгувалися так, що вона бере, коротше, замовлення, телефонує, хто до мене телефонував, на хаті залишилось 300 грам <laughs> почеревини і <laughs> півтора десь, да? Ну, два було, а пів кільця з'їли. То півтора кільця ковбаси. Але вистачить так нормально. Доволі смачно виходить, друзі. Це що одне, що зараз тако дивлюся, що потрібно було замовляти на 50 кілограм. Ну, є певні вже бачення, певні думки по тому вже, що пропрацював, тому що вона, чесно вам скажу, вистигала рідко. Не скажу, що не вистигала, а вистигала рідко. Бувало такі, що і до першої години коптив, і до другої години коптив, до 12, до 11. Цей період там нічний вона відпочивала, ну десь до 11 дня. І знову вона завантажувалася, і по два процеси в день було відбувалося. То доволі, доволі я вам скажу, що... Але такі воно щось експериментальне було, щось було вже трішки під реалізацію. Що ти кажеш? Ну нема, бач, пуста ще. Пуста, там лише два кільця ковбаси лишилось. Що? Ніяких 100 грам не дав. Коротше, такі справи, друзі. Будемо сьогодні спідемо. До речі, 5% скидка. По промокоду Дмитро Богач в описі під відео я залишу посилання. Переходьте, кому потрібно. Цікавтеся, дивіться, вибирайте.
Тут просто слів нема. Просто немає слів, яка смакота і яка зручність. Олена зараз <laughs> залишить телефон. Хотів сказати, що Олена на кухні вже. Олена за телефоном. Ідемо на кухню, зараз зробимо. Побачите ті ребра. Зробимо ребра. Покажемо ще дещо. І далі, далі. Ходімо. Ну що ж, друзі, от і на кухні.
Всім привіт!
Будемо сьогодні що, Олена, робити?
Будемо маринувати ребра.
Будемо маринувати ребра. Писали ви, дуже приємно, що Дмитро відправив, Дмитро відправив. Будемо цим займатися, тому що тема, ще раз повторюся, тема прекрасна, тема чудова, тема прибуткова. Скажу вам одразу, нелегка. Нелегка справа, щоб тут розмальовувати, щось казати. Це такий повинен бути набір багато певних засобів, певної холодильного обладнання, певних змішувачів, певних все.
Ну, техніки, так.
Те, що в нас є, воно незначне, ну доволі таке ємне, але нам його вистачало лише, щоб, як би сказати, на місці.
Ну, невелику кількість, да.
Невелику. Отак, щоб там зараз, ну самі розумієте, це потрібно зберігати, відповідні умови повинні бути, ну невелику кількість по відношенню до чогось. Тобто, ну, таке.
Ну, так.
Але потрібно все ж таки оце обладнання. Нікуди не дінеся, потрішки стягуємо, потрішки придивляємося і одразу хочеться брати найкраще.
Так, без нього ніяк.
І одразу вам скажу, що щоб ви не наступали на такі ж самі граблі, як ми взяли маленький такий вакууматор, тому що, самі розумієте, економиш кошти, дивишся, ага, він там стоїть 500 гривень, ну так, дивишся, що непогано, да? Давай, ну що там 500 гривень, ну як би сказати, для когось це великі кошти, для когось невеликі, а для якоїсь нормальної справи це кошти незначні, порівняно з тим, що, як би сказати, що потребують вони. Взяли, а він не то.
Ну, він працює все, але він не робить те, що потрібно нам, щоб він робив.
Олена була розчарована, я вам по правді скажу, що так, знаєте, але він такі продукти, якісь там, ну, продукти, кабачок якийсь там, щось таке елементарне він може зробити, а не може зробити того, що потрібно.
Да, все-таки, ну, фрукти, овочі, так, і не можна робити. А те, що потрібно, нам не підходить трішки. Ну.
Да. А тут саме основне, якщо відкривати оце певну цю справу, потрібно бути, щоб було все надійне. Тому, Олена, я, ти ж знаєш, довго нема, хоч і з другого разу, але виходить. Замовив, друзі, в інтернет-магазині Мультистор. Я вам скажу, це саме краще, що було на ринку в цій вісовій категорії. Вакууматор Касо. Самі знаєте, що це за фірма. Це що за фірма? Наша?
Ну, це ні, це німецький виробник.
Не наша? То ти що?
Я дивилася, дуже потужно. Мені сподобалося. Там є такі різні функції, які, ну, не у багатьох вони є.
Перехрестим, як батюшка горілку на вино, буде українська фірма. Що це? Ну, нам чужого не потрібно, шкода, що в нас немає, звісно, таких виробників. Щоб ви одразу не шукали, скажу вам по правді. От тут, що хтось може в мене камнем кинути, то немає за що. Це найдешевша ціна в цьому інтернет-магазині, яку я знайшов. Тому, хто займається, я знаю, багато хто переходить, шукає обладнання, що ви берегли свої кошти, переходьте одразу на цей інтернет-магазин, в описі під відео я залишу посилання. Можете перевіряти, можете дивитися, але я вам кажу одразу. Але що ми ковбаску завакуумуємо ковбаску, це те, що я вам казав, це лишилося нам і ще пів кілечка.
Ковбаску.
Це апарат. Оце не соромно і людям показати. Дві плівки йде в комплекті. Це йде, мабуть, 25-та і 30-та, да?
Да, це 25, це 30-ка, напевно.
Це. І книжка по експлуатації.
І інструкція.
Як завжди, вона поки що нам не потрібна, але все може бути. Немаленький. Бачите? Ручечка. Так всередині виглядає. Місце для того, щоб ставити саму плівку сюди. Відрізає.
Угу.
Відрізає доволі класно, так? Да?
Да, вона, я дивилася так по відео, ну, відеоогляд, то мені оце саме більше сподобалося це в них.
Поклав, зараз спробуємо. А що нам зараз спробуємо? Ми прямо зараз спробуємо.
Ну, да.
То за що я хочу сказати, що якщо брати, то оце все обладнання, поки збереш, холодильні камери, сухою заморозкою, щоб м'ясо охолоджувалося. Ну там ми можемо скласти певну кількість, якщо частину реалізувати, а частину на переробку. Але побачили так, як, що краще його все ж таки, ще раз повторюся, переробляти, то потрібно оце все стягувати. Якщо займатися, то займатися потрібно цим серйозно і відповідально. А щоб там розкладати десь по полах і по цьому всьому, то, ну, якби самі, я не хочу нікого, бо там був один чоловік, він є, <laughs> Льоня, з трапочку сказав про трапочку, то на нього напали як на це. То я зараз <laughs> про м'ясо скажу, ті, що мені цієї біди не хватало. Кожен як може, так і виходить ситуація. Але ми звикли, щоб воно все було нормально. Ось погляньте, не знаю, в яку сторону ти дивилася. Ти дала мені таку штукенцію. Ану? Раз, да?
Да, да, в цю сторону.
А, рівнесенько, класно, погляньте, зручно, бомбезно. Зараз завакумуємо ковбаску. Сюди. Отак, я думаю, вистачить, да?
Угу.
Чик, чик. Ось. Отак закривається, ручку вниз.
О.
Загорівся це і нажимаємо це, да?
Да, оце нажимаємо. Зараз буде відлік, воно нагріється. Наскільки я дивилася. Зараз перевіримо.
Ну тут є більше, бачите, от різні є нормальна, там більше, більше і більше запайка, так?
Угу. Угу.
І так само вакуумація, ручна. Ну тут доволі. Он, пішов відлік, нагрілась спіраль швидше за все, і зараз воно його лиш он, чик.
О, пішов відлік.
О, і все, да?
О, є. Да, має бути.
Ну, поглянь. Двойний шов, одинарний шов.
Ага, да.
Тут різні функції, просто класна річ.
Дивись, обережно так запихаю, так, так.
<laughs> Не розказуй мені, як ковбасу запихати, я знаю, як...
Ні, обережно, я просто дивилася, щоб не замурзати оцей край, щоб він був чистенький, сухенький, щоб добре пішла оця, як, вакуум цей.
Що? Так. То все під контролем. Оце що в нас? Ручна, да?
Так, це вручну можна, да.
Ручна вакуумація. А це що?
А це ми нажимаємо, зараз це должно воно вакуум.
Саме, да?
Да, да. А ну, автоматично.
А, ну да. Пішло? А ну що буде робити?
Іде, іде. Мені самі цікаво, бо по відео дивилася, а тут дивись.
Воно зараз зіжме з неї ще пів кілограма. І пішов відлік. Зараз піде, да?
Ні, ще.
Відлік запайки.
Да, зараз буде запаювати.
Це автоматично. 2, 1 і все, відпустило. Віджимається ручка і погляньте. Вижало не те, що все вижало. Та ви що. Погляньте, отут, де навіть маленький такий простір, воно його туди втягнуло. Це вже можна відправляти. Тобто воно доїде, ти не...
Так, у такої упаковці воно на два рази довше продовжується термін зберігання. Тобто це дуже крута штука.
От коли вже збереться оці питання, тоді можна буде говорити про якісь речі ширші. Ковбасу в холодильник. Приступаємо до ребер. Правду ви казали, що Дмитро потрібен або як той лобзик, або шабельна ота пила, тому що рубати, я не знаю, це якийсь бик був, не порося.
Угу. Да, топором то важко.
Так, те, що вже коли вона оце все робила, вона і говорила, і обрізала.
А, і вже <laughs> я ж дивлюся, я думаю, що мені робити поки що.
Да. Да. Да.
Ну, оце це все треба.
Ну, обрізати трішки оце пообрізаємо, так як я вам по правді скажу, це для себе, але потрібно жирку цього потрібно зрізати, тому що його тут доволі багато.
Треба ото. Ну, цього ж жиру можна позабирати, да.
Ребра ми пробували вже, але будемо пробувати двома методами. Один метод це буде приправі, а другий
Да, приправи, а другий змастимо медом.
медом.
Да, він такий дасть і колір гарний, і, ну, такий карамельний, я розумію, буде такий присмак. Дивилась такий рецепт, сподобався.
Да?
Попробуємо, да.
Ну що ж, друзі, зробимо маринад. Що в нас іде? Нітритна сіль. Ми робимо на 2 літри.
Так, нам потрібно 2 літри води.
На 2 літри маринаду з розрахунком тим, що в нас ми прошприцюємо його і заляємо.
Угу.
Так як в такої ємності немає, то потрібно маринаду буде більше. Потрібно ємності оці купити такі довгенькі, щоб було зручно і було класно.
Угу.
Значить, додаємо 100 грам нітритної солі і 100 грам звичайної. І 40 грам цукру.
Так, да, добре, перемішай його.
Ні, ти давай кидай все зразу, бо те, що мене було підкололо, що я мішав, мішав, воно потім знов насипало сюди. Що ми ще будемо кидати?
Ми будемо кидати, як казала моя мама, твоя теща, всього і потрошки.
Все і потрошку.
Да, от гвоздика, 4 гвоздички, коріандру, ну так, десь приблизно 20.
Сип-сип, вона потім вибирала. Вона потім стояла і сало вибирала.
Та ну, не потрібно.
Воно навпаки краще потім виходить.
Ну, от перець чорний горошком, звичайний, ну, теж десь так само, штук 20 приблизно.
Да.
Духмяного чуть-чуть менше, можливо, десь так 10 штучок. І лаврового листочка 4 штучки. Ну, це кілограм 200.
От і все. Значить, нам потрібно 120 мг всередину туди увігнати. І заливаємо. О, вона важкенька.
Да, щоб вона не піднімалася, вони не.
І ставимо на 24 години.
Все.
Беремо таку серединку. Там від 16 до 30.
Так, холодильник. Да.
Ну, ми беремо 24 години у холодильну камеру. Температура до там десь 8 градусів ми виміряли, вже дивилися, так, щоб знати.
Да.
І чекаємо далі. Так, друзі, прийшло що?
26 годин пройшло.
26 годин відтоді, як ми замаринували, вже воно трішечки стекло у нас у холодильнику.
Да, ми вже його загрузили.
І загрузили сюди
Да. Одну оцей кусочок обмачали у спеції, да, такі спеціальні для ребер.
спеції для ребер. Цю залишили. Будемо пробувати медом його, да?
Да, будемо тоді вже в кінці так приготування вже намастимо так щіточкою легенько медом.
Закриваємо, друзі, відкритий ззаді димовихід і відкритий заслонка на вентилятор просушки. Вмикаємо, значить, наводимо температуру тут. Ми 35.
35.
Це капець.
Я ж також вчуся.
Є. Курка яйця вчить. Так, 35 градусів наводимо всередині камери.
І всередині продукту наводимо, зараз у нас 11 градусів, наводимо 20 градусів. Вставляєте щуп під кутом 45 градусів у продукт, скажімо так. Вмикаємо тен конвекції і два вентилятори. По досягненню температури всередині продукту, от за цим дивитесь, 20 градусів, переходимо до наступного етапу. Ну що ж, друзі, от і пролунав перший довгоочікуваний дзвінок, який сигналізує нам про те, що в продукті набралось 20 градусів. Відкриваємо урочисто двері і спостерігаємо за ним. Що ми бачимо, друзі? Бачимо, що трішечки підсохло і поки що нічого не бачимо. Це таке було урівняння температури. Наводимо тут на 69, щоб не заважало, а тут наводимо температуру на 55 градусів. І ззаді залишаємо все відкрито. Цей процес буде відбуватися година, година 20, в залежності від сухості вашого продукту. І далі буде далі. Дзвінок не пролунав, але можемо вже побачити, що висохло. Бачите, вже навіть і жирочок трішки, ну, виступає. Погляньте, все прекрасно, все чудово. Значить, закриваємо. Закрив я вже задню задвижку на вентиляторі, його я вимикаю, він же нам не потрібен. Димоход відкритий. І зараз наводимо на 85 градусів і 69 всередині продукту. Вмикаємо компресор. Ну, спочатку його під'єднати потрібно сюди. Я засипав трішки десь третя частина бункера щепи. Пішов димочок. Ех, пішов димочок. Ну що ж, друзі, на цьому етапові дивимося по температурі всередині продукту. Вона повинна досягнути 69 градусів. 69-70. При цій температурі знищуються всі погані речі, які там є, якщо вони там є. Тобто цей час десь приблизно буде тривати 50 хвилин. 65 градусів, але хочеться змастити медом, щоб воно, як вам сказати, щоб трішки також засвоїлось. Зараз подивимося, що тут у нас. Ах. Такий вигляд має. Червоненьке, сланеньке. Зараз десь мед був. Де мед? Де мед був? Де мед є? Мед розбавлений трішки з водою. Ми змастимо оцей так поверхносно трішечки його, щоб воно додавало йому таку, каже Олена. Як Олена каже?
Карамельну скоринку.
Ну, ви зрозуміли, так? Да? Ось так, і звідси його. Я вже хочу його з'їсти.
Так, щоб не переборщити. Закриваємо назад і чекаємо, поки досягне температури. Вже димочок там, як би сказати, вже такий менше стає. Більше не потрібно, щоб не було такої горечі такої. І чекаємо до досягнення температури 69 градусів всередині продукту. Пускаємо зараз весь дим, вимикаємо компресор на... Зараз я знімлю сам димогенератор, погляньте, який колір. Погляньте, я хочу навіть попробувати смак. Ситуація така, що 64 градуси всередині продукту, а нам потрібно, щоб було 69. Тому, а час вже пройшов. Тому ми зараз просто доженемо варкою продукту, варкою паром. Ставимо сюди, тому що цю температуру нам досягнути обов'язково. Якщо вона не досягається при копченні, при самому процесі, то ми просто її догонимо при обробітку паром. Розумієте? Тобто це все нормально, нічого такого немає. Зараз ставимо каструльку, ставимо туди кип'ятильничок, каструльку обов'язково ставити на дощечки і закриваємо. Зараз я його знімлю. Закриваємо ззаді всі отвори. Знімаю димогенератор, вмикаємо і вмикаємо кип'ятильник. І вже паром ми догонимо при закритих задніх отворах, догонимо до температури 69 градусів. Налялася туди гаряча вода, щоб одразу пар пішов, щоб воно довго ще не сушило м'ясо, щоб воно зразу пішло і чекаємо.
Ну що ж, шановні друзі, урочисто продзвенів останній дзвінок на сьогодні, який ми зараз вимкнемо. Легким помахом руки вимикаємо, не забуваємо кип'ятильник і відкриваємо ці двері. Двері, двері незнаного, двері ще сьогодні незвіданого продукту. Я знаю, ви чекаєте цього з нетерпінням, особливо ваш шлунок. І очі хочуть побачити це. Ну що ж, не будем. <laughs> Не будем. Не будем чекати ми. Ми відкриваємо, вимикаємо всю процедуру, глушимо фонарики і дивимося, що у нас вийшло. Але я вам це дістану. Але я вам це, друзі, дістану.
Це капець. Йдемо до будинку, тут трішки вже темнувато. Продегустуємо. Для тих, хто не знає, тут ззаді є кнопочка, яка вимикає оцей циферблат. Проведемо дегустацію. У нас такий сільський антураж, знаєш, як у ресторанах велика тарілка і приносять два реберця. І на них таке славне м'ясо.
Да, точно.
Ну, у нас трішки не так, але все рівно класно. Ну що ж, спробуємо. Спробуємо на аромат. Уже знаю, на кухні стоїть бомбезний. Це в нас що у нас?
Це з медом.
З медом?
Угу. Ну як?
Прекрасно. Спробуй. Це з медом, да?
Да.
І це я з медом.
Угу.
А зараз з цим спробуємо. З приправами. Ну, шматочок.
Ну, ти мед відчуваєш?
Да, мед є солодкуватий.
Така є. Ну.
О, а це без меду. Це більш пряне пішло.
Ну.
Прекрасно, доволі смачно. І виглядає круто. І на смак смачно. По промокоду Дмитро Богач в описі під відео я залишу посилання. І замовити собі таку коптильню, то ви зможете робити такі речі і насолоджуватись просто ними, тому що доволі і на вигляд, і на смак виходять речі доволі смачні. А якщо ви задумаєте трішечки десь займатися певними справами, і не лише справами, то вам буде потрібно неодмінно отакий вакууматор. Вакууматор замовляв на сайті Multistore. Також залишу в описі під відео. Ви можете ним не лише м'яско, ковбаски, а овочі та фрукти запасатися на зиму, вставляти, вакуумувати, компактно складати свої морозильні камери, робити запаси на зиму. Тому переходьте за посиланнями, кого цікавить те чи інше питання, обов'язково зверніть на це увагу, придивіться. Зараз трішечки, трішечки відпочину, да?
Подегустуємо.
Подегустуємо, а вам пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить!